Ladies and gentlemen.
Лена, где мой телефон?
Де твій телефон у мене в кармані. Не переймайся. На. Я, я знімаю.
А Денис так, такий гарний сьогодні. А ми, до речі, не домовлялися, я прошу помітити, що це так вийшло.
Ну, бачите, як ви. Ти хоч трошки засмущався чи ні?
Е, трошечки.
Сьогодні поговоримо про швидкість. Про швидкість.
І про те, що не треба перевищувати.
І, і про вимірювачі швидкості. У нас дуже багато прикольних ніштячків, не тільки для тих, хто любить Subaru, але і більш швидкі авто. Достанемо наш приборчик, який ми сьогодні будемо тестувати. Це Dragy. Dragy нового покоління з новим джі пі ес, з новою акумуляторною батареєю. І плюс ще вона працює з додатком е, Dragy Lab, тобто можна е, вимірювати на кільці.
В тебе є драйв?
Да. У вас купляла. <laughs> До речі, ми робили таку штуку, я потім дам вам відео. Ми, нам було якось сумно, ми летіли на змагання в Емірати, і ми е, вимірювали е, швидкість, на якій взлітає літак. Dragy.
<gasps> Да.
І він працює.
Ух ти!
Він злітає щось на триста кілометрів за годину, здається. Бо мені було все життя цікаво, на якій швидкості злітає літак. І взагалі буде Dragy працювати чи ні? Бо він же вимірює ще й різницю висоти, бо чим він відомий, тим, що він не тільки вимірює швидкість, а ще й вимірює різницю висоти. Тобто, якщо ти їдеш згори, то він буде це показувати, буде е, казати, що ти трошки читер і їхав згори.
Да, клас.
<laughs> Так що, а в літаку, да, можна поміряти. Це ж іграшка, мені здається, номер один всіх автотюнерів, бо дуже багато хто ніколи не виїжджає. Ми, я думаю, з Денисом пізніше про це поговоримо. Дуже багато хто не виїжджає взагалі ні на які змагання, але все вимірює по Dragy. І ми зараз, я думаю, трошки подискутуємо, чому це правильно, ну, якби умовно правильно, неправильно, по-справжньому, не по-справжньому, бо ти можеш бути суперчемпіоном по Dragy, але ти можеш програвати у реальних змаганнях, якщо там у тебе є трохи хвилювання, якщо ти не вмієш їздити по телеметрії. Взагалі, я думаю, ми зараз поговоримо, чи є різниця між Dragy та телеметрією, бо це також дуже розповсюджена а, така дискусія серед рейсерів. Так що, думаю, зараз про все це поговоримо.
А зараз ми йдемо тестувати такий приборчик.
Сідай.
Чоловікам простіше бути блогером. Розчесалися зранку, вмилися, ноги поставили як хочуть, і все, і вони гарні. А дівчата, розумієте, довжина спідниці.
Блін.
Намальовувався дві години, щоб виглядав як ненамальований. Ну, тобто, це важке життя.
Довольне лице людини, яка зараз буде кататись на ламбі і тестувати Dragy. Це робота мрії. Мрії просто.
Беремо наш прилад. Е- знаходимо додаток Dragy Lab, качаємо Dragy. А потім...
Давай, я, у мене в руках так не буде, може.
<laughs> Давай, <laughs> давай.
Щас прикинь, раз і не работає.
Значить, беремо ми е, наш чудовий прилад Dragy сімдесят нового покоління.
Зараз ми перевіримо.
Ось о.
І все дуже просто. Навіть блондинка, як я, зможе це зробити. Беремо отак раз, беремо отак два.
Бачимо, наш Dragy сконектився. Тут у нас відображатися буде заряд батареї, там висота. До речі, тут можна подивитися, хто швидший в Україні, там в світі, на якому авто. Тут можна подивитися. Тут онлайн є результати. Але ми зараз поїдемо свої ставити рекорди. Все вам показує, який у нас заряд батареї, що у нас за коннекшеном. Але у нас ще не знайшло супутники. Почекаємо трохи.
Я вам, до речі, хочу сказати, що мені здається, що це дуже а, класний подарунок для свого коханого чоловіка, хлопця, будь-кого, друга. Бо це дуже класна іграшка. Якщо у вашого чоловіка такого ж це ще нема, то обов'язково треба це подарувати.
Так, це іграшка. Саме головне, це треба наш прилад закріпити десь чи на магніт, який йде в комплекті, чи е, просто його зафіксувати десь так, щоб він не рухався. Ну, в даному випадку ми в спортавто, і тут його треба чи покласти в карман, чи просто, <laughs> щоб не клеїти магніти.
На кришу.
Не рекомендуємо його чіпляти на зовні на кузов авто. Тому що магніти хоч тут і сильні, але за двісті плюс кілометрів він може у вас злетіти.
Ну, трошки аеродинаміку ніхто не відміняв, навіть на таку класну штуку.
Да. Да. Тому краще його фіксувати десь в салоні, якщо хочете, щоб він у вас довго жив, працював і радував вас результатами.
А поки Денис розповідав реально важливі штуки, що робила я? Якщо ви думаєте, що я втикала в меседжер або в інстаграмчик, ні. Я просто змінювала свою фотку в Dragy, і вона поки що не змінилась, але ви там можете усі свої дані, свої рекорди, наскільки ти гонщик показати, і ще й фоточку гарно поставити, так що мені все подобається. Це ідеальне відео. Lamborghini, ноги в юбки і Dragy, все.
Поїхали мірять.
Поїхали.
Так, завели, все.
Левое, правое зеркало есть?
Да, я все есть.
Сиденье вот здесь, как Ferrari.
Да, все, я все уже отрегулировала.
Отлично. Так, вот такие кнопочки есть там вот под, под левым коленком.
Да.
Э, от двери третью вниз.
Угу.
Есть, все, свет.
А, вот так вот, да.
Супер. Э, включаем заднюю передачу на себя, как в самолете. Вот так вот.
Ой, вот это мне очень нравится.
Ага. Просто тормоз отпускаем.
Угу.
Да, без газа.
Да.
Так, один раз лепесточек на себя, право.
А. І десь шукаєш перемикач передач, а його нема насправді. Ну він на рулі, а це незручно. Ну, в смислі, не, не те, щоб незручно, це незвично.
Незвично, да.
Це найголовніше, заради цього це все.
Ва- ваш, ваш прилад.
Дякую дуже. Dragy, про який ми розповідали, ось він, це наш прилад, який є найостаннім, що остання модифікація Dragy. І ми хотіли спробувати взагалі-то, як він працює, що він нам покаже, але нам треба десь його прилаштувати. І так як ми не хочемо тут десь клеїти липучку, то ми його просто покладемо, але так як у нас спортивне авто, у нас небагато варіантів, то ми його можемо десь, ну, ось тут, але щоб він не полетів, ну, сильно газувати не будемо, або просто дамо в руки асистенту. І все, і він буде з ним їхати.
Да, дякую.
Ви, звичайно, будете бачити, що нас трохи трясе, але як для е, такої спортивної машини дуже-дуже комфортна підвіска, вона прям відпрацьовує. Я здивована, е, приємно, як вона відчувається. Ще прикольно, то що е, вона мощна, ти це відразу відчуваєш, навіть якщо там я педалі ледь торкаюсь. Але за рахунок того, що ти габарити не дуже відчуваєш, і ти так, типу, обережно це дуже робиш.
Держим руль крепко двумя ручками. Максимально резко газ в пол. Максимально.
Прикольно. Але що хочу сказати, що взагалі не відчувається швидкість взагалі.
Швидкість.
Тобто, от я не дивилась спеціально, скільки ти їдеш, і ти ніколи не вгадаєш, стоїть на дорозі просто монолітно, от просто, наче ти на дуже швидкому carting, і він при цьому ще достатньо комфортний. Оце от дуже прикольно.
І це звичайний міський режим.
Ага.
Здесь двести не ощущается.
Да, да, оце, оце вірно, то що руль відпускати, да, бо ти тут такий трохи на лайті, наче ти там виїхав вісімдесят десь їдеш.
Это компьютерная игра, в которой... Это компьютерная игра, в которой нету второй, третьей жизни. Это надо понимать.
Реально, да. Що значить людина професіонал? Бачите, тобто зі мною катається спеціальна людина, яка знає кожну ямочку на цьому маршруті, знає, де можна натиснути газ у підлогу, де потрібно відпустити і взагалі що і як. Так що приїжджайте, катайтеся, навіть якщо ви думаєте, що ви не вмієте водити, вам допоможуть. Ну, ви маєте, звичайно, вміти, але, але.
Сто процентов. Времени для раскачки у нас нету, мы быстро обучаем. двести вы поедете через пять минут.
Тобто є п'ять хвилин, щоб навчити людину класно кермувати дуже потужними, дуже швидкими машинами.
Так, ставим паркинг.
Ми кажемо, що це класна іграшка, але насправді, якщо не шуткувати, то це не тільки спра- е, класна іграшка, це ще й класний інструмент для налаштування автомобіля, якщо ти автоспортсмен, якщо в тебе є спортивне авто і ти там доналаштовуєш автомобіль, як то кажуть, на колесі, тобто ти вже зробив там налаштування на діностенді, і потім маєш протестувати авто вже на дорозі. Ти нічого не перевищуєш, але ти можеш заміряти нуль сто, наприклад. І це також дуже важливий показник там, для того, щоб розуміти, чи в правильному напрямі ти взагалі рухаєшся у налаштуваннях автомобіля, і вже потім поїхати на трек і вже пробувати в бойових умовах, як то кажуть. Тобто це не лише іграшка, це ще й професійний інструмент. Так що даруйте це своїм коханим автоспортсменам. Тут дуже багато цього, чого є. Тут можна дивитися, ось, наприклад, там All Cars взагалі у світі, там у кого який буде рекорд по маркам. Бачите, тут типу B M W, Audi, Volkswagen там і так далі. І далі можна тут відео заїздів є, і тут можна обирати також по кожній марці, кожну модель автомобілю і дивитись там, от твого року, наприклад, машина там найшвидша в світі, ось така. І це, до речі, дуже класна штука, це своя така екосфера, яка мотивує людей на тюнінг також, бо ти можеш там не особливо їздити десь на змаганнях, але ти можеш одночасно якби приймати змагання з будь-ким в світі, бо це світовий рейтинг усіх людей, у кого є Dragy. Тобто це дуже прикольна, як мені здається, штука, яка мотивує тебе також робити хоч малесенькі кроки, але в сторону професійного вже автоспорту. Тобто це мотивація, я вважаю.
Я вирішила трошки пришвидшити свою машину. Що я перше маю зробити? Ти не знаєш?
О, я думаю, що перше ти, ну, якщо ти взагалі нічого не розумієш, ну, так, мені здається, що це взагалі дуже об'ємне питання, тут можна весь випуск про це розмовляти, Але е, ну, є, напевно, два шляхи. Перший – це ти вже десь щось чув, ти щось вже знаєш, і ти сама трошки уявляєш цей шлях. Він, можливо, буде невірний, але він буде дуже цікавий для тебе. Бо ти там чув, наприклад, що є тридцять п'ятий Гарет, і ти про нього завжди мріяв, але він на стоковий мотор взагалі не йде, але кого це хвилює? Якщо ти прийдеш до правильної тюнінг-компанії і поставиш цю задачу, скажеш, ну, наприклад, ну, не знаю, якось так трапилося, що все життя я там мріяв по тридцять п'ятий Гарет, хочу його поставити там на стокову Subaru, наприклад, чи там на стоковий, не знаю, Volkswagen. А тобі скажуть, ну, как би це все класно, це дуже круто, що ти десь про це почув, але, ну, це програшна стратегія, бо так воно не працює. Бо для того, щоб в тебе була там велика турбіна, тобі треба трошки допрацювати мотор, щоб він тримав це навантаження. І це якщо ти попав до класних тюнерів. А якщо ти попав до не дуже класних тюнерів, вони скажуть, чувак, давай, все буде класно, ми тобі продамо цю запчастину, яку ти хочеш, ти ж її хочеш, на. А, але не скажуть тобі, що це не буде працювати. В тебе там відразу розвалиться мотор, наприклад, от, і все. І далі вже піде більш правильніший тюнінг, тюнінг, і таким чином хтось може два рази заробити на цих запчастях. Тобто я раджу обирати перевірені компанії, або це мають бути там якісь ваші добрі знайомі, друзі, а краще, щоб це були і друзі, і люди, які щось тямлять в автомобілях. Тобто ви бачили їх результати в спорті, ви бачили, яких є швидкі машини. І особисто я вважаю, що це має бути не лише швидкі, а ще й стабільні автомобілі. От коли ти один раз побачив, що хтось там проїхав дуже швидко, ну це все класно, але е, вирішує саме стабільність. Якщо там у цій тюнінг-конторі є там три-п'ять швидких автомобілів, вони мають великий досвід, і вони... Е, ще мені подобається, коли люди не соромляться казати правду і кажуть там, я, наприклад, в своєму досвіді там маю там, не знаю, там такий-то розвалений мотор, ми його так-то там чинили, ми там те робили. А коли люди кажуть, ні-ні, там я п'ятнадцять років в автоспорті, але в мене нічого ніколи не розвалювалось, я в ці казки не вірю, бо я також п'ятнадцять років в автоспорті, і я точно знаю, що якщо в тебе мотори не розвалюються, то значить в тебе недостатньо мощне авто. <laughs> Бо якщо в тебе достатньо мощне авто, воно буде ламатися. Якщо не буде мотор ламатись, то буде ламатись щось інше. Отак. І так, йдемо до канонічної Ferrari. До речі, я ніколи в житті не сиділа в Ferrari, взагалі ніколи. Так що це буде перший досвід. Отже, це канонічна чотириста п'ятдесят восьма Ferrari, та сама, про яку багато чули, отут можете спробувати. Не можна ж хейтити Ferrari, да?
<laughs> Ні, ну знаєте, все в житті насправді, а, воно в порівнянні. Тому, ну, комусь, може, це буде прям вау подобатись, але якщо порівнювати там з ламбою або з маком, <laughs> то це все значно простіше і дивніше виглядає. Воно все таке аскетичне, крутілочки і все таке. І, ну, це має свою естетику однозначно. Але це дуже на любителя, як то кажуть. Ну, бачите, там салон, все таке. Ну, це прикольно. Але також, якби я обирала, напевно, це була б не вона. Це дуже прикольний досвід. І от як досвід, мені здається, що це найкраще, коли ти можеш приїхати, покататися і сказати, я катався на Ferrari, все. <laughs> Ну, тобто, все. От ти можеш приїхати до нас, спробувати. Так, як надо. Все ок, я ж сподіваюся.
Не знаю.
Ну, да.
Пароль какой-то нужен.
Ну, не знаю. Ну, взагалі, дві дівчинки в Ferrari, це, ну, <laughs> це до добра не доводить. Ми зараз понатискаємо всі кнопочки. Мене, звичайно, хвилює найбільш оця кнопочка, на якій написано «Race». Щоб це не було, <laughs> вона мені подобається. От. Так що мене хвилює зараз спорт, а є ще race. От.
Так.
Я не бачу, ну так. Що? А, отак, це все. Ура. Отак і отак, напевно. Ура. Да, так, все. Так. Я е, адепт того, що треба пристягуватись завжди. І якщо раптом у вас в машині є оці гадкі штуки, які, е, які вам.
Два лепесточка на себя. Ножку отпусти от педали.
А, все.
От педали, да.
Угу. Це дуже прикольно. Наскільки кожен день я б хотіла на такому їздити? Ні. Як машина вихідного дня, думаю, так. Якби я обирала, може, це було б не Ferrari, але щось цікаве. Але щодо емоцій, це дуже круто. Я прям це щиро раджу, бо це реально круто.
Ну що, Марін, як твої емоції?
Супер, супер. <laughs> Ну класно. Я буду, ну це моя щира думка, що я буду всім радити приїхати і спробувати. Бо це так кайфово, коли ти можеш приїхати е, за адекватні гроші, е, отримати ці враження, бо це дуже круто. І це прям класно, якщо ти любиш машини, якщо ти люб-, полюбляєш гонки, якщо ти взагалі в автотемі, це класний подарунок навіть собі коханому. Бо в житті е, так мало е, всього класного, і це саме те, чого хочеться, отаких позитивних емоцій і якогось драйву. Оце от кайфово. Так що я е, щиро раджу. Навіть коли, да, все навкруги не дуже добре, але ми ж живемо всі це життя, так що... У нас є людина, яка тільки що покаталась на всіх автомобілях відразу. І тому ми хочемо спитати, ну як вам?
Е, кайфова. Кайфова штука, дуже цікаві емоції, якось воно переповняє, важко описати насправді, тому що всі машини, вони всі різні. Е, там, здається, щось там Lambo, Фера, Макларен, є старий Мустанг, і це круто, тому що Мустанг там все дребезжить, все трясеться, ти не розумієш, куди ця машина їде, Фера, ти вже такий заряджений тіпчик, типа моя, Lambo, щось современне, Макларен. Ну, для кожного, кожен зможе знайти для себе якусь е, хорошу емоцію, і неважливо, покатаєшся ти на всіх машинах або хоча б на одній, тому е, можна рекомендувати.
А я знаю, що це друзі вам подарували, так? Е, якщо...
Да, в мене було день народження, так.
О, супер. Якщо оцінювати цей подарунок від нуля до ста, то це скільки? сто зі ста?
А, від нуля до ста, ну, ні, ну не будемо перегибати.
<laughs>
Якщо подарили б, то да, можна було б соточку.
Ламбу.
Да, наприклад, тоді да, це можна було б сказати двісті.
Ламбу подарили. О, це класне питання. А якби у вас був вибір, що з цих чотирьох машин вам би подарували, що б ви обрали?
А, щоб я обрав, а, ну, тут теж філософська історія, тому що якщо просто, щоб воно в мене було і стояло, то, можливо, це був би Мустанг. Якщо б я хотів трошки драйву, у мене б не було б моїх машин, то це була б помаранчева. Так. Ну, така історія.
Тобто бажано, щоб це була колекція, Мустанг і ще ламба, да?
Ну, да, бажано. Ну, можна феру, але трошки пізніше, може бути.
Ну, тобто серед суперкарів все ж таки ламба виграла. І як подарунок це десь вісімдесят зі ста, да?
Це кайфово, да, да, да. Це кайфово, тому рекомендуємо і дякую, пацани. Спасибо.
<laughs> Супер, ми вам дуже дякуємо, що нас обрали. Давайте п'ять і до зустрічі.
Дякую вам. Все, до побачення.
Дякую вам дуже.